В Южненській громаді попрощалися з Михайлом Ємельяновим. Він був учасником бойових дій в Другій світовій війні. Траурна церемонія відбулася тридцять першого січня в Свято-Введенському храмі. Провести в останню путь колишнього портовика прийшли ветерани війни, представники профспілкового комітету порту «Південний», управлінці, освітяни та мешканці міста. Михайло Федорович народився в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. У віці сімнадцяти років був призваний до Чорноморського військового флоту. Був одним з воїнів, який брав участь у визволенні Миколаєва, нагороджений численною кількістю бойових відзнак.
Ви знаєте, в нього було багато ще нагород вже після війни, після Другої світової, тому що він працював на, е, уже в торговому флоті, вже після війни е, працював на тральщику, він тут розмінував це море. Те, що нам ще предстоїть робити з вами, і те, що зараз потрошки робимо. Знаєте, як історія повторяється. Маємо що згадувати, маємо про що розказувати. І сподіваюся, що не будуть його люди забувати, ті, що підростають, наше підростаюче покоління.
Михайло Федорович був поважним гостем на важливих подіях в житті міста, брав участь у військово-патріотичних заходах в школах, ділився спогадами про участь в бойових діях з підростаючим поколінням. Віддати шану Михайлу Ємельянову в цей день прийшли вчителі та учні ліцею номер два.
За ініціативою наших молодих педагогів-істориків ми почали проводити День пам'яті висадки Григорівського десанту. Цьому був присвячений наш музей. І е, вся робота дослідницька, яку ми збирали, все це описували, як це сталося, коли сталося. І саме з того року ми познайомилися з Михайлом Федоровичем. Він став нашим, знаєте, як оберегом, тому що не було жодного свята, на якому б ми його, на яке б ми його не запрошували. Особливо у цей день, день висадки Григорівського десанту, у нас завжди проводилася урочиста лінійка, спортивні змагання. Він обов'язково до нас приходив, він читав свої вірші, він виступав перед дітками, він розповідав про кожного бійця, якого він знав, і він розповідав про цей патріотичний дух, мужність їхню, хоробрість. Тобто це дійсно було військово-патріотичне виховання. І діти, звичайно, ходили до нього додому, вітали його зі святами.
На прощання з ветераном Другої світової війни прийшли його колишні колеги та друзі. Згадують його як добру та щиру людину, а ще як творчу особистість. За життя Михайло Федорович писав вірші, часто присвячував їх своїм товаришам.
Михаїла Федоровича ми знали з дев'яносто п'ятого року. Він прийшов, це його остання робота була, що він робив у порту. Він не цурався ніякої роботи, він прийшов до нас охранником. Пропуск був профілакторій, він там смінно робив, сутки через троє. Це. І він доробив вже п'ятнадцять років з нами. Ми його дуже вже хорошо знали, я ж говорю, ми молодші були. Він нас усіх любив як дітей, він нам надавав поради і з нами спілкувався на всякі теми. Понімаєте? Про його дуже он, добре сказали всі люди, що зараз прощалися, говорили. Я не можу вам навіть передати, що це за чоловік був. Він нам кожної на юбілей, от мені навіть лічно п'ятдесят років було, він дуже красивий вірш написав. І всім на праздники.
Михайло Ємельянов помер на дев'яносто восьмому році життя. Буде похований на Южненському кладовищі. Михайло Ємельянов в Южному був останнім учасником Другої світової війни.